До сепаратизму, люди, які співпрацювали з КДБ, корупціонери, які не можуть довести джерел своїх статків і пояснити, чому їхні витрати настільки перевищують їхні задекларовані доходи. Прохання зробити коридор, аби вони могли проходити ним. І ми показали наші вимоги щодо негайного запуску процесу очищення влади. Без очищення влади ми не зможемо в нашій країні а не виграти війну з Росією, а не проводити реформи, а не встановлювати права і захищати права людини. Тому ми сьогодні зібрались тут для того, аби довести наші вимоги, які були оголошені ще під час Майдану. Ми, друзі, в боргу перед тими загиблими, перед Небесною Сотнею, перед тими, хто віддав своє життя за очищення влади, за зміну корупційної системи. На жаль, до сьогодні ми не змогли домогтися цього. І сьогодні, можливо, це один з останніх шансів, якщо не останній, змусити владу, змусити Верховну Раду прийняти цей закон і запустити процес очищення влади. Давайте нагадаємо депутатам, що ми не відступимо звідси, поки вони не приймуть закон про очищення влади. Це було вимогою Майдану, і це є нашою вимогою. Це є вимогою всіх людей, всіх чесних людей, всіх українців, всіх патріотів нашої країни.
А зніміть мене, будь ласка, ви побачите, ні?
Люстрацію! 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 Провести люстрацію в Україні законним шляхом – це прийняття закону про очищення влади.
Треба було такі трошки, щоб полежали. А є такі, що і трішки полежали вже такі. Оце саме для наших депутатів. Якщо вони не збираються оновлювати владу, якщо вони зібрались на вибори знову повторно, щоб ті ж самі чиновники прийшли до влади, то ми нагадаємо їм про те, що цього робити не можна, що народ проти, не заради цього ми стояли на Майдані, а заради очищення влади, повного перезавантаження.
Люстрацію! Люстрацію!
Ми тут, наші однодумці там, ще кілька блокпостів навколо комітетів зустріли членів парламенту, щоб вони всі побачили, що сьогодні треба голосувати за закон про очищення влади. Тепер хто хоче, залишається тут.
Коридор зробіть, будь ласка. Коридор.
Всі інші йдуть на площу, щоб зробити великий мітинг і показати, що дуже багато людей сьогодні вимагають всіх депутатів стати такими, як Леонід Ємець, який є співавтором закону про очищення влади і який обов'язково проголосує за його ухвалення.
Слава Україні! Друзі, щойно на фракції я ще раз наполягав на тому, що ми маємо одноголосно усі, без будь-яких пробоїв, виходів в буфет, туалет або ще кудись, маємо віддати всі голоси. І я знаю, що те ж саме роблять мої колеги у інших фракціях, ті, які є співавторами цього закону. Я переконаний, що сьогодні у нас є реальний шанс, щоб ми цей закон проголосували. Принаймні, в першому читанні це я впевнений, що сьогодні нам вдасться і вдасться завдяки вам. Але я буду наполягати.
Хто може, приєднується до блокпостів навколо оцього будинку напроти. Хто хоче, переміщується на площу, де буде один великий мітинг. І стоїмо, як казали на Майдані, до кінця, до перемоги. Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги!
Всі люди, які зараз на стовпі, тікали від нас підземними переходами, не хотіли з нами зустрітись, поговорити. Ну, ми все одно передамо їм своє послання. Ви бачите тут, в принципі, майже всі вже відзначені певними елементами люстрації, але є і пусті портрети. Тому прошу, не соромтесь, підходьте і приймайте активну участь у народній люстрації. Хто ще, хто ще? Так, друзі, друзі. Друзі, підходьте, підходьте, поясніть чому, як ви хочете люструвати. Так, так.
Андрію, будь ласка, підходь. У нас просто залишився один з улюблених героїв, не тільки Андрія, багатьох громадських і політичних активістів, молодший Янукович. За що б ти хотів його люструвати?
Я таки думаю, що зараз мова має йти не про молодшого Януковича, а про тих людей, які тих багато, велику кількість Януковичів, які зараз знаходяться у Верховній Раді і думають, що вони на сьогоднішній день знаходяться у повній безпеці. Сьогодні, мені здається, нам дійсно вдається показати, що люди не забули, що відбувалося, люди дійсно хочуть справжніх змін. Сьогодні в Україні триває два фронти. Один фронт в зоні АТО, де люди жертвують своїм здоров'ям, своїм життям заради цілісності України. А другий фронт знаходиться тут, біля Верховної Ради, де ми маємо забезпечити інструменти реального впливу на владу. Ми маємо забезпечити, щоб ті жертви, які зараз існують на Сході, не були даремними. Оскільки сьогодні депутати роблять все, щоб залишити ту систему, яка була. Але насправді, якщо ми не змінимо систему, то завтра ми можемо отримати другого Януковича. Сьогодні ми маємо вимагати ухвалення двох законів. Перший закон – це закон про люстрацію, який дає можливість перевіряти тих людей, які займають високі посади в державній владі та в органах місцевого самоврядування. Другий закон – це закон про вибори, який дає нам можливість забезпечити три найважливіші складові. Перше – це прозорість. Ми маємо розуміти, що нам важливо знати, яким чином фінансуються політичні партії. Ми маємо вимагати прозорих списків. В противному випадку ті самі негідники знову зайдуть до Верховної Ради. Ми маємо вимагати доступність до Верховної Ради нових людей, оскільки зараз вони всіляко намагаються підняти прохідний бар'єр і зробити таку заставу, коли жодна нова, чесна політична партія не зможе зайти до парламенту. Зараз вони піднімають заставу з 2 мільйонів до 12,5. Друзі, якщо це чесна влада, то мені просто соромно за неї. Третє, чого ми вимагаємо, це забезпечити реальну відповідальність за порушення виборчого законодавства, оскільки на сьогоднішній день жодна людина не понесла реального покарання за те, що крадуться голоси, за те, що обманюється реальний вибір громадян. І сьогодні ми прийшли сюди, сьогодні ми прийшли ще мирно вимагати, щоб депутати одумались і прийняли закон про люстрацію і закон про вибори народних депутатів з тими змінами, які ми вимагаємо. Люстрацію! Люстрацію! Люстрацію!
Продовжуємо народний процес люстрації виключно тільки таким методом. Хоча насправді кожен депутат на те й народний, щоб міг вийти сам, спокійно, поспілкуватися з людьми, які його обирали. Ну, звісно, значну частину наших депутатів ми не обирали, вони потрапили в Верховну Раду завдяки фальсифікаціям, але це опустимо. Поки що жоден, жоден депутат не наважився прийти і почути наші вимоги. Вони думають, що вони не поміняють виборчий закон. Вони думають, що вони далі будуть фальсифікувати вибори і до Ради будуть проводити просто людей, у яких є гроші. Просто людей, які колись співпрацювали з силовими органами ще Радянського Союзу, здаючи дисидентів. Вони думають, що люстрація не відбудеться, але вона така відбудеться. І першим етапом ми обіцяємо одразу ж після цього всі люди, які були задіяні у фальсифікаціях, всі люди, які фальсифікували 12-й рік, перевибори в 14-му році, вони обов'язково за це дадуть відповідь і потраплять під арешт. Тому, друзі, ще одне гасло сьогоднішньої нашої акції, оскільки ми тут і за чесний закон про вибори, це підрахує, під арешт, підрахує, під арешт, підрахує, під арешт, підрахує, під арешт.